У Вінниці відбувся відкритий мистецький проєкт «Європейська весна». Ініціатором та організатором заходу виступили Вінницька дитяча школа мистецтв спільно з Департаментом культури Вінницької міської ради. Вперше такий проєкт у Вінницькій дитячій школі мистецтв провели у 2019 році. Мета заходу – популяризація кращих зразків європейського мистецтва. Під час концерту лунали відомі пісні під різним аранжуванням у виконанні учнів мистецьких шкіл громади. Хлопці та дівчата представили дивовижну музичну та хореографічну програму, де кожен номер був особливим і запам'ятається глядачам надовго. Виконавці вдало передали настрій та атмосферу польської культури, доповнюючи її своїм талантом. Організатори та учасники мистецького проєкту «Європейська весна» відзначають, що подібні заходи допомагають зближувати народи, популяризувати культуру і мистецтво, а сьогодні це також можливість подякувати європейцям за підтримку, яку вони надають Україні в цей складний час.